Сніданок з 1+1 у Черкасах.
Ми розвідаємо, чому місто Черкаси порівнюють із Києвом. Тут зустрінемо британця, який вважає себе черкащанином.
Здесь лучше, чем там.
Він навчить нас керувати літаком, який знімає українські весілля.
Одягаєш окуляри і бачиш те, що показує нам літачок, який дуже зараз високо над нами. Супер, дуже красиво.
Далі ми зустрінемось із мером міста.
Добрий день.
Пан Сергій розповість, як працював фотографом на вулицях, аби створити унікальну стіну світлин черкащан.
Уявіть собі 4 тисячі знімків.
Наша знімальна група побуває у двох святинях міста – найбільшому в Україні православному храмі
Він має від землі до хреста висоту 75 метрів, ширина 56 метрів.
та найбільшому у Європі буддистському храмі бойових мистецтв. На місцевому молокозаводі нам відкриють секрети приготування сирної запіканки.
Сюди входять ті інгредієнти, які, в принципі, ми використовуємо і вдома.
А далі ми вирушимо за місто, спочатку у селище Іркліїв. Тут побачимо одне з найбільших рибних господарств в Україні.
Це справжній рай рибака. Ось таких би спіймати не сіткою, а спінінгом чи вудочкою кілька штук. Оце класно, дивіться. У!
А після поїдемо до селища Мошни.
Сюди рідко заїжджають туристи, але дарма.
Саме тут побудували перший корабель в Україні. Тут розташована унікальна церква, точна копія якої стоїть поблизу Парижа. У Мошнах можна безкоштовно відвідати музей Шевченка та скористатись сільською велопарковкою, а в центрі міста послухати пряму трансляцію засідання Верховної Ради. Не пропустіть цього тижня мій путівник Черкащина.
О!